31 жовтня відбулось урочисте відкриття оновленого відділення Ощадбанку, що знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, 47А. Міський голова Олександр Грицаєнко та завідуюча відділенням банку Віра Воронова перерізали стрічку та запросили всіх гостей до приміщення. Свої позитивні враження висловив Олександр Грицаєнко.
Основна частина державних коштів, які йде для виплати і пенсій, і всього іншого, йде через Ощадбанк. І нарешті ми дочекалися, коли Ощадний банк державний по зовнішньому і внутрішньому наповненню не гірший, а можливо навіть на сьогоднішній день і кращий, ніж приватні банки.
Свою подяку спонсорам та будівельникам висловила керівник відділення Віра Воронова.
Дякую нашому головному банку. Я дякую керівнику нашого обласного управління Лідії Антоновні, головному банку в особі Валерія Васильовича. Дякую, що нарешті Ощадний банк в Лубнах дійсно відбувся як дійсно державний банк.
Працівники банку завжди зустрічали своїх клієнтів із піднесеним настроєм та бажанням допомогти у вирішенні різнопланових питань. І в цей день робоча атмосфера також була наповнена позитивом, адже в нових умовах і персоналу, і клієнтам працювати стало набагато приємніше. А на що ви звертаєте увагу, коли вперше заходите до якоїсь установи? Звичайно, що на зручності. Гарний інтер'єр є запорукою успішності кожного закладу. Тож тепер можна впевнено сказати, що в нашому місті з'явився ще один банк, до якого буде приємно заходити навіть найвибагливішому клієнту. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».